Вітаю, друзі! Пітер Наварро, радник президента США Дональда Трампа, розкритикував публікацію Financial Times, яка, посилаючись на джерела, знайомі з внутрішніми обговореннями адміністрації, стверджувала, що він підштовхує Білий дім до виключення Канади з розвідувальної мережі «П'ять очей», назвавши це абсурдом і божевіллям. Західний розвідувальний альянс «П'ять очей» – це альянс, що складається з п'яти англомовних країн – Австралії, Канади, Нової Зеландії, Великої Британії та США. Альянс виник під час Другої світової війни, коли Велика Британія та США почали обмінюватися розвідувальною інформацією. Пізніше до них приєдналися Канада, Австралія та Нова Зеландія. Основна мета альянсу – обмін розвідданими серед країн-учасниць. «П'ять очей» відомий своєю глобальною мережею спостереження та збору даних. Останнім часом ведеться багато розмов про можливість розширення цього альянсу за рахунок приєднання таких країн, як Японія, Південна Корея та Індія. «П'ять очей» є одним з найпотужніших розвідувальних альянсів у світі, який відіграє важливу роль у забезпеченні національної безпеки країн-учасниць.